Всім, друзі, добрий ранок. У нас 8:30 ранку, але вже така жарища. Випустила кракена. Зірвав зелені яблука. Їсть. Деня. Кажи привіт. Така жара, дощу не було, трошки тако ляпнув, знаєте, тако надійшла хмара, такий проливний, але буквально на одну хвилину. Отже, такі справи, все сохне, все таке недобре. Покажу вам трошки. В парнику вже жарко. Я не можу відео змонтувати. У мене чогось не відображається, я в Facebook не можу закинути монтоване відео. Ось такий, друзі, у мене перець. Дуже такий росте. Собака, не ламай! Ой, той собака мені біди шукає. <coughs> Щось закашлялося. Вчора, друзі, закрила. Ай! Закрила цей 6 літрів варення малинового. І ще перед тим було, закрила собі 3 літри. Коротше, мені варення малинового хватить. У мене його їсть тільки чоловік. А далі треба буде купити смородини ось у сусідки і зробити смородиновий джем. Мій синок дуже любить смородиновий джем. Вже стартує малина повним ходом. Повним ходом ми вже її обираємо по чуть-чуть. Тако для себе з'їсти. Хочу сказати, що полана це не дуже, ну, якщо для промислового збування, промислового використання, отако виростити і продати, так, це вона годиться, вона таки кущами росте, вона годиться дуже добре. А якщо для себе вирощувати, то полана це ні. Мені з югана подобається в рази краще і, напевно, <clears throat> далі, якщо будемо розсаджувати, то будемо садити тільки з югану. Такі от справи. Що сьогодні у нас по плану роботи? Сьогодні неділя, сьогодні нічого такого робити не можна. Але, тим не менше, в мене сьогодні буде велике прибирання в домі. От, капельний полив у мене капає. Отак. Штука. Помідори не треба чіпати. Син.
Що це таке? Деня?
Помідори.
Помідори. Смачне яблуко. Ай, смачне.
Ах, как.
Ах, как вкусно, ах, как вкусно. Ех, виривається, біжить, біжить туди до річки, лише тільки хвилинка часу десь не впилувала, треба хвилина в хвилину, треба слідкувати за ним, бо біжить до річки туди. Я боюся, там велика копанка, вже, не дай Бог, дитина впаде, тож ходжу за ними по п'ятах за ним, бо тому що лише тільки відвернула погляд, і він вже там. Отже, такі то справи. Де ти йдеш? Куди йдеш? Босяком. Так він собі любить. О, як по пляжу. Так що такі, люди, справи. Боже, ні одної хмаринки в небі нема. Вже така жара. А так сонце нагріває землю, що, не знаю, просто неможливо в обід вийти босяком на город, це попекти собі стопи. О. Давай, йди, йди на подвір'я, йди. Біжи, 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 біжи. Бігом, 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 бігом. Такі от, друзі, мої справи. Вам гарного настрою, мирного неба. Підписуйтеся на мою сторінку другу. Я буду вас чекати там. Слідкуйте тут і там. Треба трошки набрати підписників. Бо вже всі основні правила і ці я якби виконала. Але ще потрібно набрати ото 5000 слідкувачів, щоб була вже монетизація у мене. Тож стараємося, набираємо. Цьомаю вас.